Провінційні вісті на каналі T V чотири. Вітаю вас. Міністерство оборони запустило сайт для поранених військовослужбовців. На онлайн-майданчику зібрали усю корисну інформацію для медичного відновлення, реабілітації та соціального захисту поранених. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у телеграмі. На сайті Міноборони офіційно запрацював розділ щодо шляху пораненого. Через вкладку військовослужбовцям здійснюється перехід на сайт «Турбота». Сайт простий у користуванні, містить алгоритми дій пораненого та відповіді на всі питання, які виникають під час лікування, проходження В Л К, отримання виплат тощо, зазначено на її каналі. На сайті «Турбота» зібрано інформацію про те, як військовослужбовцю отримати скерування на лікування, реабілітацію або оздоровлення, поради, на що важливо звернути увагу під час проходження лікування, військової лікарської та медично-соціальної експертної комісії, інформацію про пільги, грошові виплати, які належать військовослужбовцю, інструкцію про те, які документи потрібно отримати, до кого звертатися по них. Ініціатори пообіцяли, що система електронного запису до лікарів для проходження військово-лікарської комісії запрацює вже до кінця травня. Новий У З Д-апарат з'явився на балансі Тернопільського обласного центру реабілітації для розвитку дитини. Придбав медичне обладнання О Т П Банк в межах благодійного проєкту Help Ukrainian. Більше про це Юлія Пацкаль.
Сучасний апарат ультразвукової діагностики з'явився в Тернопільському обласному центрі реабілітації та розвитку дитини. Тут виховують дітей, позбавлених батьківського піклування, які потребують особливого догляду. У З Д-обладнання, каже очільниця закладу, річ необхідна.
Діагностувати, швидше діагностувати. І він буде дуже зручним, особливо для обстеження дітей, які є неповносправні, лежачі діти. І транспортування таких дітей в інший лікувальний заклад, звичайно, є затруднене. І У З Д-апарат вирішить це питання. Консультант, лікар завжди може прийти до нас.
Для того, щоб придбати додаткове обладнання, цього обладнання, наприклад, в цьому реабілітаційному центрі не було, треба вишукувати кошти, які сьогодні заклад повинен сам заробити. Сьогодні все йде для оборони країни.
Допомогти закладу зголосилися благодійники. І от новенька медична техніка уже на місці призначення.
То фактично всі наші працівники були залучені до збору коштів. Ну і хочемо окремо подякувати нашим клієнтам, партнерам, які також долучилися і дуже швидко, якісно допомогли зібрати ці кошти.
Сергій Генсьорський розповідає, їхній колектив часто брав участь у благодійних проєктах ще до початку повномасштабної війни.
То фактично всі наші працівники були залучені до збору коштів. Ну
А після двадцять четвертого лютого свою діяльність спрямували на допомогу людям, які залишилися без житла, внутрішньо переміщеним особам та дітям. Тому, коли дізналися про потребу реабілітаційного центру, не змогли залишитися осторонь.
Ми маємо тут і дітей, ми маємо дітей, які переміщені з інших регіонів.
З початком війни у Тернопільському обласному спеціалізованому центрі дитини прийняли вихованців з областей, де тривають воєнні дії. Це діти віком до п'яти років. Щомісяця в центрі отримують послуги від вісімдесяти до ста дітей. Працівники закладу працюють у посиленому режимі і переконані, таке сучасне обладнання не лише спростить їхню роботу, а й допоможе ще краще подбати про вихованців.
Як це повернутись з того світу, знає військовий Юрій Лазарьонок. Ще у дві тисячі чотирнадцятому захисник з Кам'янського, що на Дніпропетровщині, пішов на фронт, тоді ж і потрапив до рук ворога. Він вижив та сьогодні через проблеми зі здоров'ям вже не воює. Але і це не зупинило чоловіка. Тепер він їздить зі своїм побратимом українськими містами. Разом вони розповідають про війну і збирають гроші, аби підтримати хлопців на передовій. Про трофеї війни від Юрія Лазарьонка і його побратимів. Дивіться далі.
Це навесні мене п'ять сорок п'ять нас догнало.
Бронежилет, на якому слід від кулі, показує Юрій Лазарьонок. Він військовий з Кам'янського, що на Дніпропетровщині. З дві тисячі чотирнадцятого року чоловік став на захист незалежності України. Ворог двічі імітував його розстріл. Півроку він провів у полоні, куди потрапив під час першого ж бою. Захисник вижив та повернувся до війська. Його син Марк, дізнавшись, що батько у полоні, одразу пішов служити до повітряно-десантних військ.
Я взагалі був е, безвісті пропавший. Мене вже відспівали хлопці з батальйона, е, поховали, свічки поставили. О, третій тост вже за мене був, як я вже був двісті. Ну, ніхто не сподівався, що я вижив. І мене не було в реєстрі полонених. Голод, тортури, знущання. Що, що, що? Чим полонені можуть похвастатися? Зуби повибивали. Нос зламали раза два чи три.
Зараз за станом здоров'я Юрій не може бути на фронті, відтак вони з побратимом їздять різними містами країни, показують експонати з війни, які передають українські військові з передової.
Гільза латунна. ер пе ге двадцять два, ер пе ге двадцять шість одноразові. Фагот. Кевларова каска – це синок з Бахмута, з полоненого вагнерівця забрав. Він ще деякий час взимку в ній воював.
Волонтери з Дніпропетровщини вже відвідали Кропивницький, Умань, Вінницю. Під час поїздок вони збирають гроші для своїх побратимів, цього разу на авто та квадрокоптери для двадцять п'ятої бригади. Та кажуть, військові потребують і чимало інших речей.
Хлопці потребують розходники, мавіки, Тепловізори, рації, прилади нічного бачення. От саме синок зараз мій в Бахмуті, от що, що їм треба. Оці нашоломні прилади нічного бачення для нічного бою, приціли нічного бачення, рації, ну, все летить.
А ще, запевняє волонтер, військові відчувають підтримку людей і дуже її цінують.
Підійшли до нас два хлопчаки, ну, такі рочки під, по дванадцять десь хлопці. Е, погралися, пороздивлялися на наші експонати. Один другому каже, ну що, пішки підемо? Той каже, так. І ті кошти, що в них були на проїзд, кинули нам в скриньку і пішли. Я не втримав сльози. Я заплакав.
Далі військові поїдуть і в інші міста, на черзі Івано-Франківськ, аби зібрати якомога більше грошей на підтримку захисників, які зараз на фронті борються за перемогу України.
У повсякденному житті українською мовою спілкується шістдесят один відсоток громадян України. Про це свідчать дані восьмої хвилі дослідження «Градус суспільства під час війни». Дослідження показало, що найбільший приріст частки україномовного населення спостерігається у південному регіоні – плюс двадцять три відсотки, та у Києві теж плюс двадцять три відсотки, а також у східному регіоні України плюс дев'ятнадцять відсотків. Найактивніше переходить на українську у побуті молодь вісімнадцять-двадцять чотири роки та старша вікова група п'ятдесят п'ять шістдесят років. Опитування проводила дослідницька компанія «Градус Рісерч» методом самозаповнення анкети в мобільному додатку. Анкету заповнило тисячу людей. Онлайн-панель «Градус» відображає структуру населення міст з кількістю мешканців понад п'ятдесят тисяч у віці вісімнадцять шістдесят років за статтю, віком, розміром населеного пункту та регіоном. Боже, як болить! Таку назву має проект, який презентував молодий гурт лялькарок «Леля» із Кременеччини у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. У цьому проєкті майстрині у своїх витворах передають біль та емоції, які проживає кожен українець під час війни. На презентації виставки побував і наш Назарій Голуб.
У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбулося відкриття виставки авторських ляльок новоствореного гурту лялькарок із Кременеччини «Леля».
Ми плануємо раз в рік презентувати один спільний проект під спільною темою. В цьому році наш перший проект є, його назва така символічна «Боже, як болить».
Боже, як болить – це про той біль і тривогу, які проживає кожен українець під час війни, розповідає пані Олена. Майстрині на творення ляльок надихають різні події.
Також ми привезли з собою свої роботи, які на протязі нашого творчого життя ми готовляли Є свіжі, є старіші, так як ми працюємо кожна в своїй техніці, кожна по-різному, хтось мотає, хтось ліпить, хтось працює в панчішній техніці. В цілому це все ляльки, в когось є домовички, зайчики. Одним словом, це все є лялько.
Пані Олена – керівниця гурту лялькарок «Леля», але називати себе так не любить. Каже, вона швидше ідейниця створення гурту.
Заснувалися ми в цьому році, і в нас була презентація нашого гурту в нашому Кременецькому краєзнавчому музеї саме на День лялькаря, це двадцять першого березня. Тільки ми молодий гурт, тільки щойно створений, хоча спільно ми працюємо вже часто. Ми захотіли з дівчатами об'єднатися в гурт і яким чином себе презентувати. Ви, така в нас з'явилася ідея, щоб під однією темою зробити один спільний проект і раз в рік його презентувати.
Сама майстриня працює в техніці скульптурної ляльки і на виставці представила свою особливу роботу.
Я запросила таку душу України, яка вже рік часу спостерігає за цим всім, що відбувається в нас, і її болить.
На завершення зустрічі директор Тернопільського обласного методичного центру народної творчості Володимир Вермінський вручив кременецьким лялькаркам подяки за збереження та розвиток української культури.
За кілька тижнів для учнів тернопільських шкіл завершується навчальний рік. А цьогорічне свято останнього дзвоника у школах рекомендують провести першого та другого червня. Для учнів літні канікули триватимуть з п'ятого червня до першого вересня. Випускники шкіл, як і минулого року, для вступу у вищі навчальні заклади складатимуть національний мультипредметний тест. Основна сесія відбуватиметься з п'ятого до двадцять третього червня. Щодо вручення документів про завершення навчання у загальноосвітніх закладах, то такі заходи рекомендують провести двадцять третього – двадцять четвертого червня. Зважаючи на те, що в Україні триває війна, воєнний стан продовжено і щодня українські військові віддають життя у боротьбі з ворогом, традиційної ходи випускників та масових святкових заходів у школах міста не буде, але внутрішньошкільні випускні вечори ніхто не відміняв. Це усі новини на сьогодні. Сподіваємося, що день прийдешній принесе нам добрі новини, більше радості і надії. До зустрічі!